Так роблять, да, але обнімаємо повністю донизу.
Всередину? Це складно.
Всюди, як і всюди, треба практика. Вниз, не вгору, а на себе руками тягнемо.
Угу.
На себе руками, руками. Досить. І трошки ніби вперед давимо. В півсили. Да, зараз просто техніку можна відпрацьовувати. Добре. Окей. Да, тобто ми підхватуємо глинку і ведемо її до гори.
О, а. І в той же час.
Да, і чуть-чуть буквально треба притискати. Супер, до кінця ведемо, до кінця, до самого верху. І ще, і ще. До... Піднімаємо оцю ручку до гори.
Окей.
Ось отак вона працює, наша рука.
А в цей час цей палець буде тут.
Да, але головне, щоб вона лежала на мисці. Да. Назовні, і потім вже піднімаємо. Так. І тепер там, де нерівність, то там можна другу полосочку зробити.
Отут?
Да. Супер. Тепер я призупиняю коло, і ви робите оцю хвильку. На одному місці тримайте, на одному місці, да. Зупиняємось. Хоп.